Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні трошечки поговоримо про політику, хоча це буде не лише політика. Я думаю, що тут буде багато різних тем, але всі вони зводяться до можливих майбутніх виборів, коли, ну, колись то вони відбудуться, ми всі це розуміємо, так, і ми розуміємо, що це настільки пов'язано із закінченням війни, що дуже б хотілося, щоб вони відбулися якнайшвидше, тому що це буде означати, що і війна буде закінчуватися і завершуватися. Щось я таке тут нафантазувала, я не знаю. Насправді Верховна Рада України напрацьовує законопроєкт про проведення виборів після закінчення війни. Так це і називається. І саме тому в нашій студії Анатолій Бойко, голова Комітету виборців України в Одеській області. Вітаю вас, Анатолію.
Доброго дня, Ірина.
Я нафантазувала, я думаю, що ви з моїми фантазіями трошки згодні, так? Тому що після закінчення війни, оце ключова фраза, що після закінчення війни дуже хочеться, щоб ми вже дійшли до того моменту, коли будемо говорити нехай про вибори чи будь-що, аби тільки закінчилася війна.
Абсолютно, да. Абсолютно. Та я теж хотів сказати, що мені, в принципі, і не принципово, чи там коли будуть вибори, хоча, звісно, затягувати з цим не можна, але от найголовніша ця ваша теза про завершення війни.
Так, про завершення війни. Ну і знову ж таки зараз, щоб не з'явилося багато скептичних думок стосовно умов завершення війни, але сьогодні не про це. Звісно, що ми хочемо, щоб вона завершилася на таких умовах, яких <clears throat> ми хочемо.
Да.
І сьогодні ми говоримо саме про життя після війни, яке рано чи пізно все одно буде. Отже, оцей крок Верховної Ради стосовно напрацьовування законопроєкту. Це про щось чи це просто про те, що, як я вже сказала, колись війна все одно має завершитися, і тоді ми поговоримо про вибори? Чи про щось конкретне?
Ну, знаєте, от хочеться зрозуміти, і добре було б, щоб Верховна Рада, крім...
От тут хочеться зрозуміти. Пояснювала ці всі речі, так.
щоб крім того, що ми там щось напрацьовуємо, дуже важливо молодою чи не дуже молодою командою, ну, було б добре, щоб нам, ну, хоча б в загальних рисах окреслили, про що йде мова. Тому що,
Строки, терміни, власне, конкретика.
тому що, ну, точно потрібно вносити певні зміни в законодавство, оскільки в нас, на жаль, ми матимемо, зіткнемося, вже зіткнулися з як мінімум двома великими факторами, які раніше не було, яких раніше не було.
Так.
Це тимчасова окупація території. Ну, давайте, ймовірність того, що ми повернемо, ну, вона прагне до нуля, якщо ми кажемо в найближчому.
І якого, навіть якщо вона є, то який відсоток? Це знову ж таки не, це ми всі розуміємо, так.
Да. Тому, как би, в законодавстві зараз передбачена, ну, територія набагато більша, яка ніж та.
Ну так.
Це перша група факторів. І друга група факторів – це мільйони наших співгромадян за кордоном. От для того, щоб ці речі унормувати, їх наслідки унормувати, точно потрібно буде вносити зміни в законодавство, але і, звісно, це може бути, як в нас достатньо часто буває, закон про внесення змін в інші закони.
Угу.
І це нормально.
Угу.
В принципі, це технічна процедура. Але оскільки ні пан Стефанчук, ні Верховна Рада нас не посвятили в те, що саме вони мають на увазі, то ми до кінця, ну, не знаємо, на жаль, про що йде мова.
Угу. Можемо лише здогадуватися, але ж таки так, але ж здогадуємося, що знову ж таки рано чи пізно це має статися, і тоді підготовка до виборів вже буде озвучена і...
Да. Ну, я вам скажу, що Центральна виборча комісія активізувалася ще у другій половині минулого року.
Ну так, того року, я пам'ятаю, ми про це говорили вже, так.
Да, как би політичні актори, як модно зараз сказати, вони теж взяли старт ще наприкінці, там, на початку цього року.
Угу.
І, в принципі, багато міжнародних оглядачів, вони були переконані, що до літа буде перемир'я і буде мир. Але не врахували двох, ну, не знаю, чи їх можливо було врахувати, двох великих факторів, що Путін божевільний і для нього вже війна – це сама ціль, і що Трамп не дотримає слова, я так м'яко кажу, про 24 години.
Угу.
Да? І ці два фактори, вони зірвали оці всі розрахунки. І тоді, якби до літа був би мир, то, відповідно, восени б ми, скоріш за все, йшли на вибори. Це я не про те, що для мене там вибори якась самоціль, це я про те, чому процеси були запущені наприкінці там минулого року, і тоді ж почалися перші дискусії про ті зміни, які потрібно буде вносити. Вони насправді достатньо давно тривають, просто тільки зараз вони вийшли на публічну площину, і от ми сьогодні їх обговорюємо.
Я б навіть не пояснювала так довго і так детально, я б сказала, не врахували двох і крапка. Все, ну тут зрозуміло, так?
Да.
Я думаю, що всі, хто слідкує, а в нас немає українців, які не слідкують за процесом, тому що, на жаль, це дуже сильно пов'язано з війною, тому, звісно, що ми не врахували двох.
<laughs> Да. Да. Так.
Слухайте, а оцей момент, коли так, запустилися, як ви правильно підмітили, політичні ігроки з'явилися, ті, яких ми добре знаємо, та ті, які нам добре знайомі. Поки що вони нічого такого суттєвого не обіцяють, але потрошки починають це робити. І справді з минулого року, десь приблизно з осені, мабуть, минулого року, плюс-мінус.
Да.
Це означає, що прорахунки, от на ваш погляд, прорахунки, що вони прорахувалися, чи це означає все одно роботу на майбутнє, щоб коли-небудь це станеться і нехай воно буде? От як вам здається?
Ну, з одного боку, вони прорахувалися, але з іншого боку, вони нічого від того не втратили. Ну, тобто, да, запустилося, то і все, все одно раніше, ніж інші.
Угу. Ну, запустилися та і все, так, запустили роботу, так.
Чи <clears throat> можна з їх активності робити якісь висновки коли? Ну, на жаль, неможливо, бо, на превеликий жаль, це залежить від двох.
Ну так, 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 саме від цих двох, да.
Як ми з вами, да, це площина цього, вона лежить, на превеликий жаль, не в Україні, вона залежить від двох, вона залежить від переговорів між Штатами і Європою про торгівлю, як це не дивно, воно залежить потім від переговорів. Бо в принципі, поки йдуть переговори, Росія вигідна для Трампа, як певне таке жупало для Європи. Будете погано домовлятися, то от як я Путіна да, спущу, залишу вас з Путіним наодинці.
Угу. Буде з вами, так. Угу.
А добре домовитись, ну я потім домовлюся з Китаєм, Китай натисне на Путіна, і може це все і швидше припиниться. Бо насправді сьогодні єдина країна, яка має реальний вплив на Росію, це Китай, оскільки вони залежать від них по багатьох компонентах, не Сполучені Штати.
Ну так, навіть не Сполучені Штати, навіть не Сполучені Штати. Це попри те, що скептики говорять, що все вирішує США, ну насправді ні.
США, да, великі.
Звісно, що відсоток якийсь вирішує, але все ж таки не все.
В Штатів є суттєві важелі, але все ж таки не такі, як Китай, не такі прямі, я б сказав.
Угу.
Бо давайте так, сьогодні, от я буквально йшов до вас, бачив свіжу статистику, сьогодні 60% резервів Росії в юанях. Ну, кому вони їх будуть обмінювати, якщо Китай їх відмовиться в якийсь момент приймати назад, то куди вони подінуться?
Угу. Навіщо ще що пояснювати, так? Ну так. То це буде означати, що всі 60% просто будуть, м'яко кажучи, нікому не потрібними.
Да. Да. А враховуючи вже, що там прямим текстом вони кажуть, що вони фактично в рецесії, то це для них, ну, дуже важливо.
Так. У всьому цьому, що ми говоримо, я навіть і не... Ну, я була впевнена, що ми все одно будемо говорити про війну, тому що це дуже пов'язані процеси, вибори і війна – це просто знак порівняння.
Да, це правда.
Так, це, на жаль, зараз ми так про це говоримо. Хочеться просто з тих всіх гравців, про яких ми сказали, основних, згадати нашу роль. Бо зараз скептики почнуть говорити, що так, долю України Україна жодним чином не вирішує.
Ну, як це так можна говорити? Я думаю, що абсолютно ні.
Ну, от,
Я думаю, абсолютно ні. І ви знаєте, А хто тоді вирішує? На сьогоднішній день жодна проросійська партія, не, ну, жодна відкрита проросійська партія в нас не має жодного шансу. Зрозуміло, що залишки проросійських партій, і вони створять щось за все добре проти всього поганого, і будуть ще подібні.
Угу. По-іншому назвуть, і це все буде якимось чином існувати.
Да. Ну, тобто та частина населення, яка підтримувала цей спектр політичний, цей напрямок думки, да, вона нікуди не поділася, навряд чи вона там вся, ну, якась частина може там і стала більш патріотичною чи проукраїнською, але все одно достатньо велика частина залишиться в стані несприйняття.
В тому самому, так.
Да, і точно на них будуть полювати певні проекти, але це буде, звісно, і проект проросійських партій, колишніх, але вони точно не жодного там відношення до Росії публічно, ну, не будуть демонструвати, вони ж не дурні.
Угу.
Я думаю, що Офіс президента своє щось створить в тому ж напрямку. Я думаю, що може ще будуть, щоб зараз просто, щоб нікого не рекламувати, да,
Угу. Ну, звісно, так.
з певних діячів. І, тобто я думаю, що таких проєктів буде не один, які будуть намагатися от цю частину електората отримати, але це, ну, все. Росія буде робити ставку не на пряму, ну, не на пряме включення в політичний процес, а на зрив виборів. Ну, тобто вони будуть робити ставку на те, щоб вибори зірвати, дискредитувати, максимально стабілізувати, вибачте, дестабілізувати ситуацію, показати, що те, що вони кажуть постійно, що Україна нікчемна, нездатна, не цей, не той.
І знову визволяти, так, визволяти і знову так.
Да, і знову визволяти. Європейський Союз, я не думаю, що матиме якусь свою визначену креатуру, і вони ніколи не мали. Штати, ну, Штатам зараз не до нас буде. І то я думаю, що я не бачу взагалі, ну, как би, хто з зовнішніх гравців зможе реально втрутитись в наші ці перегони суттєво.
Ну, от я хотіла, щоб ви це пояснили для категорії людей, які не зовсім розуміють, яка роль і взагалі який вплив України він є, і він, звісно, що величезний.
Да. Більше того, да,
Це просто треба пояснювати, мені здається, і пояснювати далі, тому що не всі його бачать, от і все.
так, я думаю, що наш вплив, він зростатиме, оскільки, ну, європейці не можуть не бачити, що реально чим далі, тим більше їх безпека залежить від нас. Ну, це добре, що там поляки з прибалтами підготувалися, тощо, але все одно, ну, Сьогодні Україна є щитом Європи.
Але погано, що четвертий рік в Україні йде війна.
Да, на превеликий жаль.
Оце найгірше, що могло бути.
Но я про те, що наша суб'єктність, вона може зростати.
Так.
Інше питання, наскільки ми будемо здатні використати це, реально обернути на свою користь. Бо, ну, сьогодні ми точно не отримаємо тої підтримки, того визнання, яке б мали б мати. Ну, тобто ми б мали вже б мати якусь пряму пропозицію від Європейського Союзу по оборонному союзу. Ну, не готові ви брати нас в НАТО, ну, ми розуміємо, там Штати, ну, великий супротив, але ж, да, в нас же ж є, да, окрема угода оборонна з Британією.
Ну так, запропонуйте щось інше, якусь альтернативу, так.
Чому не може бути угоди між Україною і ЄС? Орбан, ну, вибачте, ви там понад 20 дорослих людей залежите від одного старого маразматика, ну, який продався Кремлю.
Угу.
Ну, тобто, <laughs> да.
Слухайте, тут мільйони залежать від... <laughs> Я знову не буду починати, да.
Да. Але повертаючись до вашого питання, вибори будуть вирішуватись в Україні, але, знаєте, в тому числі може бути небезпека, бо я, якщо чесно, я дуже хочу завершення війни, але я дуже з жахом чекаю цих виборів.
Але
Бо це будуть дуже важкі вибори. Занадто багато болю, втрат, занадто багато претензій.
по факту на крові вибори, так. Угу.
І хтось має за це відповісти, ніхто відповідати не хоче, і це буде дуже важко, насправді. Ви подивіться сьогодні в Фейсбуці, яке питання не підіймається трішки, то це ж вибух, а це ж будуть вибори. Це одне, інше, що в нас і нема, от ми з вами казали про політичних гравців, але більша частина цих політичних гравців, при всій щирій повазі там, то вони не усвідомлюють, що насправді вони за великим рахунком це, ну, та епоха, яка фактично пішла. Ну, не вони будуть, скоріш за все, в мейнстрімі політичному. І це теж...
Ну, скоріш за все, ну, можливо, хто буде, ми не знаємо.
А хто буде, ми не знаємо, і це теж недобре, бо це великі, великі ризики, великі виклики і велика небезпека того, що вибори, ну, будуть, м'яко кажучи, нестабільними.
Слухайте, ну, можливо, ми публічно просто не знаємо, вони не озвучені, а робота йде. <laughs> Можна таке надумати собі?
Знаєте, ми з вами скільки вже пережили, не буває див. Ну, ми ж з вами бачили, що було після першого Майдана. Ми з вами бачили, що було після другого Майдана.
Угу.
Ми з вами бачили 19-й рік. Ну, не можна просто взяти в один день, набрати навіть найкращих людей, які не мають жодної ідеології, жодного плану дій, які ніколи не працювали разом і, ну, дуже часто не мають спільних цінностей.
Воно розсипається, потім це крах ілюзій. Тобто це все ж таки має бути якась, ну, структура, яка принаймні, ну, знає, куди вона йде.
Не варто наступати на одні й ті самі граблі, все ж таки, да.
Я боюсь, що в нас немає зараз вибору.
Ви про це.
Я про те, що ми, на жаль, на них наступимо. Ми будемо змушені наступити, бо в нас немає сталої політичної культури, в нас немає сталої політичної системи. Ну, ми її будемо змушені от створювати з нуля, так само, як в 22-му році створювалося ЗСУ.
Добре, ну це зрозуміло все, цей процес, який буде відбуватися, ймовірно, на наших очах, мабуть, так, і знову ж таки ціною, от такою страшною ціною, якою зараз, власне, Україна виборює свою державність. Так, зараз без якихось інших слів, саме про це.
Абсолютно, да. Да, совершенно, да. Да.
Але ж, дивіться, ну, все одно ми до цього рухаємося рано чи пізно.
Да.
І те, з чого ми почали, відсоток територій, які є тимчасово окупованими, ймовірніше за все, залишаться тимчасово окупованими.
Так, скоріш за все, на жаль.
Ми втрачаємо величезну кількість людей при цьому всьому, як учасники виборчого процесу, як просто як електорату.
Ну, частина з них же ж виїхала в Європу.
Ну, так, частина в нас проживає, до речі, якщо говорити про Херсонщину і інші, ну, тобто багато хто проживає на Одещині, але певний відсоток все одно є, і з цим що поробиш, чи нічого не поробиш з цим?
Да. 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 Так. Ні, ну дивіться, питання, що ми з цим хочемо робити, да?
Ну, це факти.
Чи нам потрібно з цим щось робити?
От, чи нам потрібно, чи ми можемо, чи потрібно?
Ну, це не є якоюсь, якщо ми говоримо про вплив на вибори, це не є якоюсь катастрофою і це не є якоюсь перепоною для проведення виборів насправді.
Угу, угу,
Тобто це технічне питання, за великим рахунком, от те, що ми з вами почали про зміни до законодавства, ну, нам найбільшу зміну, яку треба зробити, нам потрібно буде змінити систему проведення виборів до Верховної Ради України. Про що я кажу? Сьогодні всі виборчі процеси, ну, на даний момент всі виборчі процеси, вони регламентуються виборчим кодексом, який там після довгих-довгих років був викоханий і прийнятий буквально там напередодні повномасштабного вторгнення.
угу,
І в цьому виборчому кодексі передбачено, що народні депутати України, ну, парламент в нас обирається за <clears throat> регіональними виборчими округами з відкритими списками. В переводі на людську мову це значить, що в Одеській області в нас там один набір кандидатів до Верховної Ради, в Вінницькій інший набір кандидатів, в Миколаївській ще третій.
угу,
І в ситуації, коли в нас мільйони співгромадян за кордоном, провести такі вибори неможливо, бо куди ви будете вести бюлетені для виборців з Одеської області?
угу.
До Штатів, до Німеччини, до Британії. Ми ж розкидані по всьому світу і перемішані.
Ну от. І це, до речі, величезна кількість людей, там тільки 7-8 мільйонів, це тільки такі приблизні цифри, але...
Да. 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 Тому організаційно, суто технічно за цією системою неможливо провести вибори в тих умовах, яких ми є. Я вже не кажу про те, що ви казали, що частина з тих округів, які передбачені, вони зараз є окупованими.
Угу. Угу.
Тобто ми ще й по ним депутатів не можемо юридично обирати. Тому, скоріш за все, ми будемо змушені змінити виборчу систему на систему закритих партійних списків. Це не найкраща система, але в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, мабуть, що це єдина ту, яку ми можемо реалізувати. Знову ж таки, перекладаючи на людську мову, вона дуже схожа на вибори президента, тільки на виборах президента ми голосуємо за людей, а на виборах в парламент за закритими списками ми голосуємо за партії. Ну, які вже там собі сформували списки, там вже торги відбулися за прохідні.
Угу. Ну так, це вже теж було в нашій історії, в нашому житті, і це...
Да, ну було, да. Але в порівнянні з тим, що про що я сказав, воно не залежить від тої частини, скільки, воно не залежить від того, яка частина території окупована, бо вся країна і закордоння – це єдиний багатомандатний виборчий округ, да, так званий.
Угу.
І плюс набір кандидатів, що в Одесі, що в Вінниці, що у Львові, де-інде, він однаковий, відповідно, наші співгромадяни в Варшаві, Штутгарті, там, Кьольні, де-інде, вони, їм потрібні однакові бюлетені, тобто питання знімається. Оце найбільша зміна. І друга велика зміна – це питання створення закордонних округів і питання, ну, унормування голосування наших співгромадян за кордоном. Бо раніше в нас всі, хто був за кордоном, для них всіх створювався один закордонний округ, який був і цей.
Угу.
Але тоді мова йшла фізично неможливо, бо є обмеження по максимальній кількості виборців, яка може бути в одному окрузі.
Це зараз фізично неможливо просто, мабуть, так.
Округа мають бути плюс-мінус. Ну, точніше, я, вибачте, я зараз трошки не те сказав, в тому сенсі, що зараз же ж в нас взагалі буде, там не округа, там треба буде дільниці створювати, бо це буде ж один округ, скоріш за все.
Угу.
Ну і все одно треба унормовувати голосування наших співгромадян. Оце дві великі групи змін. Більше, ну, може, ще якісь по дрібницях, але більше я б необхідності не бачив, бо в виборах президента в нас нічого не змінюється, ну, не має змінюватися, немає різниці.
Все.
Тобто все ж таки більше акцент на наших за кордоном, ніж на тимчасово окупованій території, де залишився, ну, якийсь відсоток,
Я не знаю, як. Я не бачу, я не бачу.
принаймні от на цьому етапі, зараз, поки ми це обговорюємо, так?
Я не бачу вирогідності, що Росія там дозволить відкрити дільниці, а навіть якщо вона там дозволить вірно, ну все, от про що ми говоримо.
Та ні, ну це <laughs> взагалі якась, да, Я думаю, що да, що це взагалі...
Не, да, про що ми говоримо? Тому ні, ну, тобто, я, якщо чесно, я все розумію, але я не дуже, ну, як можна залишатися на окупованій як можна буде, ну, зараз зрозуміло, що є сподівання, що, але потім як можна буде залишатися там, розуміючи, що це все на невідомо наскільки. Ну, хоча з іншого боку, от питання до нашої держави, я знаю, що багато, ну як, не те, що багато, але я, та ті історії про повернення, які я чув, що люди тут не знаходять житла, роботи, ну і змушені повернутися.
Так, є таке так само, так. Немає можливості виживати і тому повертаються на території, навіть які обстрілюються, навіть які в зоні бойових дій чи близько до зони бойових дій і проживають там, бо там є де жити.
Да.
Ну, я думаю, що це, хоча, можливо, і не по один.
А ми говоримо про те, що нам треба буде мігрантів залучати де-інде, бо ну так давайте ми своїх громадян не будемо втрачати.
Угу. Ну так, давайте будемо, прихистимо своїх для початку громадян. Ну, отже, чекаємо, поки цей законопроєкт буде розроблено, так, потім подано на розгляд. Не знаю, з часом, скільки це може бути часу, як ви думаєте?
Я думаю, що, скоріш за все, я знову ж таки, знаєте, <laughs> оскільки нас так інформують дуже, дуже уривчасто і вибірково, да, дозовано, да.
Наскільки? Дозовано дуже, так. Начебто з'явилася інформація про це, і все, і далі ми не розуміємо.
Ну, я думаю, що мені здається, що завдання цей процес якось активно вести немає, оскільки не дуже зрозуміло, коли це може знадобитися.
Угу.
Тому я думаю, що не раніше осені. Я не думаю, да, я думаю, що да.
Тобто повільно, все потихеньку, ніхто нікуди не поспішає, так, повільно.
Да. Ну і знову ж таки, от з того, що ми з вами говоримо, ну я не бачу якихось там, ну я знову ж таки не знаю про що до кінця, але от необхідності прям таких, найголовніше питання от насправді це голосування за кордоном. От це дійсно виклик, якого ми ніколи не мали, і він дійсно потребує, ну, нестандартного підходу.
Угу.
Хоча я категоричний прибічник живого голосування паперовими бюлетенями, жодної дії, жодної пошти, бо це просто буде використано Росією для дискредитації, для звинувачень, що це все сфальшована ситуація в країні і так вибухова.
Угу. Угу.
Ну, отже, чекаємо. Чекаємо в першу чергу все ж таки на завершення війни.
Да.
Да, далі буде, і зрозуміло, що цей процес точно запуститься. Точніше, він потихеньку запускається, але робити якісь прогнози чи якісь терміни сьогодні озвучувати це вкрай, мабуть, буде неправильно, тому що ми поки що не розуміємо, наскільки це все може чи то затягнутися, чи будемо сподіватися, що він буде більш швидким.
Да, він йде.
І будемо сподіватися, що... Ну, я не сподіваюся, що ці двоє якось <laughs> прийдуть до тями, звісно, що ні, але все ж таки на якісь інші процеси хочеться сподіватися, так, тому що рано чи пізно всі війни все одно мають завершуватися. Дякую вам дуже. Анатолій Бойко, голова Комітету виборців України, був сьогодні в нашій студії. В Одеській області виборців України, так, був в нашій студії. Ми говорили про те, що Верховна Рада починає там якісь дії стосовно законопроєкту про проведення виборів, але знову ж таки буду наголошувати на тому, що після закінчення війни. Отже, процес є, все якимось чином рухається, але головної новини ми всі чекаємо, настільки, я не знаю, наскільки більше ще можна чекати ось цієї головної новини. Дякую вам дуже, бережіть себе, побачимося на Першому міському, до зустрічі.